І тому не радій, що тобі в певний момент коряться біси. Біси знайдуть спосіб тебе особисто знищити. Ти особисто на землі жити вічно не будеш. А радій тому іншому, що ім'я твоє, як борця за світло і за любов, за правду і за свободу. Ім'я твоє у Бога уже є, і Бог тебе пам'ятає. І не забуде тебе. І твоя нагорода не тут, вона безумовно на небі. Бо це боротьба не на життя, а на смерть. І кожен з нас гине в цій боротьбі. Але ім'я борця на небі записано. І Бог його знає. І Бог його прийме. І це те, що знов-таки повинно зміцнити нашу віру. Дати нам спокій і впевненість. Ні, ми не кинемо тої боротьби, до якої покликані. Будемо йти далі, до свого кінця. А потім, оскільки будемо з Богом до остаточної перемоги, і ми теж побачимо, як сахна, як блискавка падає з неба. Амінь.